Та як скажеш? Ну давай вниз. Там можна і вверх. Ну тоді давай вниз. Коротше, я вчора і думав, і думав, і вирішив записати для вас цікаву тему, цікаву для мене, про EDC. І якщо ви думаєте, що у нас дофіга EDC на каналі, то ні, насправді просто відео на каналі зараз мало. А EDC ще й багатьом цікава тема, і сьогодні про це теж буде, тому що люди просили повернути edc підписників, і сьогодні ми це зробимо, і навіть з винагородами. А вас з вами хотів про універсальність і, навпаки, вузькоспрямованість. Що краще і кому що більше підходить, тому що мене за це часто підколюють, сміються наді мною, але я вважаю, що для мене я все роблю правильно. Тож зараз ми виїхали покататись на наших універсальних ревелах в пошуках універсальної їжі, щоб поспілкуватись про універсальні речі. Ми тільки що зустрілися з Арсеном і їдемо, катаємось. По ходу всього цього трохи знімаємо. Ну і спочатку, перед нашою основною темою, я хотів би вам анонсувати, що це наш проект про EDC. Колись, пам'ятаєте, ви надсилали свої відео і фотографії, де показували чи розповідали про свій EDC. Я не скажу, що це був найпопулярніший формат на нашому каналі, але він був душевний і дуже особистим. Людям він подобався. І зараз мені дуже часто пишуть Саня, поверни цю рубрику. Я розумію, що зараз, в принципі, сказати, що якийсь там перегляд. Де величезні, ні, і що ми щось втратимо, точно ні. Людям цікаво, це ще й корисно, тому чому б це не зробити. Коротше, яка у мене ідея? Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідав про ножі, з якими я ходив місяць. Це був Benchmade і спайдер Tenacious. Мені дуже багато людей в коментарях написали, що Tenacious не повинен так складатись навіть об руку, як я вам показав. І написали, що це брак. До того ж, мені з магазину X-Gear написали, що такого бути не повинно. Тож я відправив його по гарантії, мені його за замінять. Насправді я радий, що зі спайдерко таких проблем немає. Ну, принаймні, не повинно бути. І ніж начебто замінять, і все буде гаразд. Але я його не буду собі залишати, тому що ну, все ж таки основний інструмент у мене так і залишився. Мультитул. Сьогодні про це буде трохи. Бенчмет, я собі залишу, тому що він мені сподобався. А спайдерко ми якраз таки розіграємо. І не тільки його. Я укомплектую невеличкий поуч від нас спайдерко тінейшес, і Ліхтариком. І цей прикольний базовий набір. Ісі отримає якраз людина, яка зробить чи якийсь найприкольніший, найоригінальніший, найкорисніший, може з гумором якось чи дуже красиво зробить розповідь про свій набір EDC. Це може бути відео з коментарями, відео без звуку, фотографія, якась красива з описом. І ми про це будемо потім спілкуватися. Я буду це читати там чи просто коментувати те, що ви наговорили. І після чотирьох випусків я оберу найкращого творця свого EDC і подарую йому такі невеличкі. Подарунок. І якщо ця тема зайде, то поставимо це на рейки, і воно буде продовжуватись і надалі. От, а тепер давайте до нашої теми. Я з'їхав Арсен такий, а я. я боюсь. Ой, щось буде. О! Ну ти що? Універсальності. Мені часто дорікають про, ну ви знаєте, лезер мене заведи собі ящик з інструментами, фотоапарат купи нормальний, ігрову консоль там чи ігровий ПК і так далі. Але я ж це роблю не для хайпу, я це роблю, тому що сам цим користуюсь. І чому я так роблю? Зараз вам розповім. І буде цікаво дослідити, хто ще користується універсальними інструментами, а хто такими, знаєте, повноцінними стенделом і чому. Я просто їду зараз і розумію, що м -м, як зручно, нічого голову не надуває, тому що я замість шапки зараз баф надягнув, точніше, замість підшоломника. Бо я його знайти не можу. І вже давно так катаюсь, тому що баф завжди в мене в сумці. І це зручно, чим не підшоломник. Але це теж універсальна штука. Не очікував, що я сюди приїду, я навіть не знав, що тут таке є, але я знайшов місцеву залізяку. Це якесь знаряддя для катування. Гілками огорожено. Оп! І тут отакі гантелі. Та ти що? Воно важке. Ні, ну воно таке кілограмів 30 одна штучка. Ні, сиди тут. Всякі штангочки зроблені. Подивіться. Турнічок нормальний. Це я так розумію, щось типу брусів зроблено. Жим лежачи. Ух, яка штука. Я не про це приїхав розповідати, я навіть не знав, що тут таке є. Але ладно. зупинимось трохи тут. Я зясню, що я маю на увазі під терміном універсальність, і чому для мене це цікаво і інколи важливо. Наприклад, я люблю фотографію. Я дійсно люблю фотографувати. І звісно, починав я з фотоапарату. Ну точніше ні, починав я з фотокнижок, я їх роздивлявся. Мені сподобалась фотографія, а потім пішов в 2 Зеніт, плівкові Кенони, нікони. Ну і так далі. І от я тут. Але зараз я фотографую тільки на смартфон. Також я дуже багато знімаю відео, в основному по роботі. Мені це треба робити. І я це роблю вже більше 13 років. Саме по роботі. Починав я з відеокамер, потім перейшов на зеркальні фотоапарати з можливістю зйомки відео, потім на беззеркалки. Зараз я майже все знімаю на смартфон. Чи от ще, я люблю відеоігри, яке старе слово. Видно, що я старий, мені 23 березня стукне на 37. Все 23 березня. Я буду знімати машини на кедердир. Підпишіться на кедердир, щоб потім не пропустити. Але до чого, колись я спробував ігри на приставках, у мене була Денді, були інші консолі. Зараз, якщо я в щось граю, то це смартфон. Що от ще мені потрібен ліхтар? Ну в принципі, багато кому потрібні ліхтарі. І у мене завжди був ліхтар, були на рульні, були ручні, були на лобні. Але зараз я користуюсь тільки ліхтарем в своєму годиннику. Чи, наприклад, велокомп'ютер. Ви знаєте, я інколи подорожую. Використовую велокомп'ютер для навігації для трекінгу своїх маршрутів для всього всього всього. І у мене були різні велокомп'ютери. Я починав з Garmin Edge 25-го. До речі, прикольна штука була. Дійшов до 10.30. і ви пам'ятаєте, перейшов на годинник Garmin в якості велокомп'ютеру. Ну і давайте про те, що нам прям ще ближче, мені інколи потрібен інструмент і дуже часто потрібен ніж чи викрутка. І у мене все це завжди було. Я навіть пам'ятаю, мені батьки в дитинстві мастерок подарували. Він дитячий, але там було все справжнє. І зараз у мене тільки мультитул лезерман, якого мені вистачає. Ну і останнє велосипед. Я про це вже сказав. Я користуюсь гревелом, і ви знаєте, що у мене було все від Біміксу до дуалславом велосипеду, але я залишився на Гревелі як на основному. Чому? Тому що він універсальний, він підходить для всього. Але інше питання де правда? Чи правильно використовувати тільки стендалон інструменти, чи універсальність все ж таки тащить. Я скажу вам доволі банальні, зрозумілі речі, що будь-яка стендалон річ сама по собі краще. Ну, візьмемо велокомп'ютер. Він краще, ніж годинник, хоча б тому, що у нього більший дисплей. Чи якийсь окремий фіксовий ніж краще, ніж ніж в мультитулі, чи фотоапарат краще, ніж смартфон для фотографій, ну і консоль краще, ніж смартфон для гри. Це все зрозуміло. Якщо людина чимось займається поглиблено і більш-менш професійно, то дійсно їй потрібен якийсь нормальний інструмент. Умовно, якщо ви сантехнік, то вам не вистачить тільки мультитулу. Він може бути як страхувальний інструмент, проте не як основний. Я ж людина, яка ви знаєте, займається багато чим. І отут можна довго говорити, що я експерт у всьому і ні в чому одночасно, але я люблю і машини, і фотографії, і відео, і гаджети, і смартфони, і все таке. І тому я просто банально не зможу помістити все, що мені цікаво, щоб воно, хоча б інколи, було зімно. Нещодавно, до речі, був день народження кобзаря. То заїхали привітати. Зовсім трохи розповім про всі оці свої заняття, для яких я чомусь використовую універсальні речі. Ну, наприклад, як я прийшов до фотографії на смартфон. Справа в тому, що почав я свій шлях фотографії саме з фотоапарату, бо це був 2000 рік. Тоді, в принципі, не було телефонів, які вміли б фотографувати. І мені дуже подобалось це хобі. Ми регулярно виїжджали з друзями на фотовилазки, фотографували, потім обробляли фотографії. Спочатку це була прям плівка. Ми проявляли раз там на місяць, десь збирались, дивились. Це було весело, це дуже класно. Але потім я став студентом і возити з собою камеру з об'єктивною, все це, це в сумсі, ну стало просто. Важко, тим більше я не пов'язував своє подальше життя саме з фотографією, хотів залишити це як хобі. І так вийшло, що це стало просто занадто складно, і я відмовився від фотографії. Спочатку я просто перестав возити з собою камеру, Спочатку ми виїжджали там чисто на заплановані якісь фотовилазки, Потім і це припинилось. І камера у мене спочатку полежала, а потім я її продав. І це не означає, що я розлюбив фотографію. Просто я нею не займався. Проте, колись я як зараз пам'ятаю, мені один друг мій показав, як він Робить фотографії на iPhone 4. Я подивився і зрозумів, що справа не в техніці, а справа в тому, що у нього є айфон, він любить фотографію і він фотографує. Тоді не було ще движняка, оцього мобільна фотографія. Це не було трендом. Він просто щось бачив, фотографував, і так як у нього був хвіст, у нього це виходило. І мені настільки захотілося робити так само, що тоді вже вийшов iPhone 4S, Я пішов, придбав його, бо у нього була фігана камера, і з того моменту я фотографую тільки на смартфон. Потім в мене були iPhone 5, 5S, і фотографії ставало все більше і більше. І, наприклад, одна з моїх улюбленіших фотографій зроблено на iPhone 5S. Я завжди про неї згадую, коли думаю про свої фотографії. Тобто, це було вже більше 10 років назад. І це означає, що ну не важливо, яка у тебе техніка. Просто смартфон завжди зі мною, і мені це подобається. Те саме, до речі, стосується і відео. Я дійсно і зараз інколи знімаю на камери, в студії у мене є відеокамера. Проте, коли я їду в якусь поїздку, то раніше, навіть от в велоподорожі, я собою брав якусь беззеркалку. І вона займала місце. Це був геморрой для того, щоб щось зняти. Тобі треба було зупинитись, налаштуватись. Інколи кадри виходили страченими, тому що ти їдеш, ти весь трусишся, а там стабілізації нормальної нема. Були. Такі реально кадри, коли ми катались, наприклад, по трахтімірову камера не вивозила просто стабілізацію від того, що у мене руки тремтіли. Потім з'явились нормальні смартфони. І зараз я от передивлявся своє відео. Вже починаючи з iPhone 12 Pro Max, я почав дуже часто знімати саме на смартфон. А з 13 Pro Max я прям постійно знімаю тільки на смартфон, навіть подорожі. І зараз подорожі я навіть не беру з собою фотоапарати. Прям зовсім тепер у мене велосипед легше, його легше пакувати, і я їжу тільки на байкпакінгу. Тобто мені смартфон дозволив отримувати більше задоволення саме від процесу їзди, а не тільки знімати відео. Да, красиве, але ну повірте, з камерою це було робити доволі важко. Я дуже сподіваюся, що колись і від дрона навіть міні можна буде відмовитись. Ну, хоча б не возити з собою там пульт. Я сподіваюся, що щось таке станеться, що можна буде возити з собою просто маленький дрон для фільмування з себе. З іграми така сама фігня. Я знаю, що дорослі ігри, тріплей-проект на консолях, на БК вони краще, ніж мобільні проекти. Але так сталося, що в мене просто на них не вистачає часу. Я навіть придбав собі Steam Deck для того, щоб ну, думаю, воно ж мобільне, можу з собою носити, і коли кудись їду, буду грати. Але воно мало автономне і. Поки той Red Dead Redemption там завантажиться, я вже кудись і приїду. З Цим дійсно були проблеми. Я зрозумів, що навіть такий формат мені не підходить, але інколи відволіктись хочеться від роботи. Я там запускаю, чи Brawl Stars, чи Clash of Clans, де да навіть зараз вийшов Death Stranding, він дуже легко запускається іде на нових айфонах. І навіть вдома, так як у мене нема консолі, і просто купувати заради того, щоб інколи дуже рідко пошпилити в щось, я не буду. І тому зараз я Death Stranding прохожу на айфоні, причому з проектором з геймпедом, і все нормально, нема там ніякого геморою, як багато хто вважає. Воно йде офігенно, нічого не гріється. Так, інколи там просідання FPS трапляються. Ну буває, і що? Це офігенний тріпиливий проект. І в мене є техніка, яка його тягне, і мені не треба було докуповувати її окремо, як, наприклад, консоль. Тому і для ігр, так як я не геймер, якщо б я був прям офігеть геймером, мене це цікавило дуже сильно. Звісно, у мене було б нормальне залізо. Але я використовую смартфон. З ліхтарями така сама фігня. Звісно, якщо ви можливо навіть сантехніка, вам треба кудись залазити щось підсвічувати. Чи ви часто ходите в ліс, і вам треба щось підсвітити на багато метрів поперед себе, то ви не будете ходити з маленьким чи наключником чи ліхтарем в гармінах. але Справа в тому, що в мене завжди були ліхтарі, як я сказав, і я ними майже не користувався. Користувався я ліхтариком в смартфоні, тому що він просто завжди під рукою. І тут так сталося, що от смартфон в чомусь свою універсальність стратив, тому що з'явився гармін. Я і так, і так гарміни використовую для різних задач, і тут з'явились ліхтарі. І от після того, як вони тут з'явились, я зовсім перестав використовувати будь-які інші. Він набагато зручніший, ніж в смартфоні, включається подвійним натисканням механічної клавіші. Ти завжди можеш щось підсвітити і навіть працювати двома руками при цьому тобто ти не задіюєш другу руку, і він набагато яскравіший ніж в айфоні. Він майже не розряджає батарейку. Тобто, ти можеш протягом багатьох годин користуватись. А якщо обереш червоне світло, то там навіть декілька діб ти можеш користуватись ліхтарем. Це дуже класна штука, і вона завжди зі мною. Інша тема, чому ж я не використовую велокомп'ютер. Я думаю, що ті, хто слідкують за каналом давно, ви бачили подорож по Іспанії та Португалії. Туди я їхав саме з велокомп'ютером Гармін Едж 1030. І він відмовився нормально працювати, якщо бути точним, то він не вантажив весь маршрут на півтори тисячі кілометрів. І тоді в мене на руці був Garmin Fenix 6X Pro. Я спробував завантажити цей самий маршрут на нього. І ви знаєте, годинник дуже легко схавав цей маршрут, годинник виявився автономнішим. Ти можеш легко їхати по навігації з постійно включеним mip дисплеєм Це дуже круто, і він не глючив. Це дуже важливо. І при цьому тобі не треба заряджати окремий велокомп'ютер і годинник. Тут же, знаєте, так сталося. Звісно, велокомп'ютер в своєму сетапі міг би використовувати, але на Якщо є годинник, який робить в моєму випадку це точно не гірше ніж велокомп'ютер, інструмент тут я думаю, все зрозуміло. Я навіть нещодавно робив погляд на ножі, і я користувався цілий місяць тільки ножами, і можу вам сказати, що от зараз я перейшов назад на мультитул і. Я дуже задоволений. Я ним користуюсь буквально кожного дня. Ну, давайте за останні дні. Я на вихідних, це три дні назад, придбав собі новий кухонний стіл і три стільці. Все зібрав це за допомогою лезермана. Зрештою, дуже зручно. Він завжди на кишені. Вчора, наприклад, таємний оператор обрізала квіти. Вона регулярно це робить, і постійно бере лезерман, щоб ножицями це зробити, бо тут є ножиці. Вони з цим легко поруються. Регулярно, коли ми щось купуємо з одягу, ми обрізаємо етикетки. Ці бірки, які тобі дуже натирають. На днях ми зробили офігенський просто борщ, і до нього я на ярмарці придбав сало. Ох, це було просто капець, як смачно. І щоб нарізати смачнюче сало, треба наточити кухонний ніж, який у мене з і він регулярно тупиться. Тому я дістаю алмазне точило в лезермані, наточую і тонюсінькими слайсами все нарізаю. Розумієте, це за останні три дні. І ножем ти щось міг зробити наприклад, відрізти то саме сало, але нафіга, якщо я кухонний на кухні. Я можу його просто за 30 секунд підточити. Чи зрізати бірку, ти можеш, але робити це на собі, ну, як мінімум, небезпечно. Чи відрізати щось від квітів ти теж можеш, але ножицями це зробити зручніше. Ну а зібрати мебель з Київ ти не можеш, а леземаном можеш. Ну і з велосипедом все зрозуміло. У мене просто нема можливості зберігати багато велосипедів, як було раніше. Да, і раніше я не використовував їх всі. Я користувався якимось одним. В основному це був гревел. Чому? Тому що на ньому я можу поїхати і Тренуватись і по лісу проїхатись, і в величезну велоподорож поїхати. І що завгодно з ним робити? Він це все вигрібе. Так, якщо брати якісь окремі ситуації, то звісно по лісу краще на МТБшці, по якимось там схилам, краще на дуал слаламі, на тренування краще поїхати на шосіку, якщо ти їдеш по дорозі. Ну а в подорож вже взяти якийсь сталевий турінг. Але у мене є ревел, і він все це може робити. Зараз знайдемо універсальну їжу. Вже здогадали, що це? Це шаурма. Дуже люблю шаурму. Капець, вітер який. О, краса. Саме от в таких закладах я і уявляю собі шаурму. Тут ще стояв автобус з офігенними картинками. Спробую знайти, показати вам. Так, зараз десь підемо, дуже хочу хавати. Зараз по-трушному от сюди заїдемо до цього театру. О! Клас! Кур'єр забракував мій театр заброшений, так що їдемо на якийсь оглядовий майданчик. Ну так, да, тут красивіше, але я все одно оберну цей містечок. Позасраніше, бо у нас шаурма. Дай мою шаурму. О. Mm. Знаєте, скільки її коштує? 7 євро 20 центів uh -huh. Угу. Далеко не найбільша в світі. Але вже не перший раз їм місцеві радули. Ну реально смачна. І гостренька. Я не місцевий, але дійсно смачна. І там стільки доставщиків. Що викупаю там поток просто капець який. Називається азірай. Походу якісь азербайджанці робили. Хтось, коли приходить в ресторан, він замовляє собі блюди там окремо то, окремо то, окремо все. Я вже просто став такою людиною, яка любить все універсально. Мені подобається запихнути в себе шаурму. Я навіть в ресторанах інколи замовляю бургер, тому що ну там все в одному флаконі. Ти кусаєш все одразу. Це я розумію, що гірше ніж якась висока кухня. Я не знаю наскільки доцільно тут згадати про саму їжу, але от на мене шаурма — це прям максимально універсальна їжа. Це як мультитул у світі їжі. І от знаєте, до чого я все це веду? Що дійсно стенделоуні речі, як я сказав, вони краще для тих, хто чимось займається серйозно? Ну, наприклад, радити Васі Гревел на всі випадки життя, коли він катає МТБ траси в Іспанії, ну напевно, було б неправильно Розумієте, тому що він цим займається професійно. Чи радити комусь із моїх там друзів, професійних фотографів смартфон, тому що він реально класно фотографує, коли вони заробляють гроші, фотографуючи на величезні камери, це теж неправильно. Чи відеокамера? Ну хтось буде сперечатись, що будь-яка камера знімає краще ніж смартфон. В цілому. Ну тобто, будь-яка майже беззеркалка, нормально зніме краще, ніж навіть iPhone 15 Pro Max, хоча це найкраща відеокамера серед всіх смартфонів. Проте ви зараз бачите кадри, які я знімав на різні смартфони, і не тільки на найостанніший. І я розумію, що мені просто незручно брати завжди з собою камеру. А це у мене завжди з собою, і я зможу нормально зняти навіть якусь презентацію автомобіля. На днях я їду вже на презентацію нового Porsche Taycan, я здав на презентацію нового Porsche Cayenne, Volvo X30, багато інших. Презентації було, все, що я з собою беру, це смартфон. Ну і звук, щоб записати. Ну і штатив інколи, якщо нікого поруч нема, щоб потримати смартфон. Все. Чи якщо людина, прям ти робить, що не знаю, свіжує тварини після полювання, то їй, звісно, потрібен нормальний ніж, а не лезерман. Дай навіть просто ніж для того, щоб готувати, навіть на природі, як я це роблю інколи, краще взяти окремий. До речі, зараз поїду і придбаю собі опінельку нарешті, щоб. Ну, був може. Нарешті я з опінелям. Все, як ви просили. Номер 10 я навіть взяв, тому що я підбирав просто по довжині леза, взяв із нержавійки. Там ще є карбон. Ну, взяв найкласичніший. Чи якщо ви зборщик меблів, вам теж не підходить лезерма навіть з речтом, навіть нехай це є доволі зручно, бо у вас є шуруповерт. І це нормально. Але в моєму житті ви бачите, що я назвав всього декілька речей. Всі вони зараз зі мною, якщо я не помиляюсь, дивіться, годинник, який також ще і ліхтарик і велокомп'ютер, смартфон, який також ще і грава консоль, фотоапарат, і відеокамера. Це не дивлячись на все інше, що ці гаджети роблять. І мультитул, який виконує ну, всі речі, які мені необхідні по роботі, по досугу, по чомусь підлагодить, підрізать і так далі. Ну і звісно. Приїхав я сюди на своєму гревелі. Коротше, друзі, от така доволі сумбурна тема. Але про неї люди питають, і я подумав, чому б не зняти про Універсальні речі. Я думаю, що і у вас є такі улюблені речі, які є не просто годинником, а наприклад, смарт-годинником. Ви не користуєтесь просто кнопковим телефоном і так далі. Напишіть про це в коментарях. Я сподіваюся, що подібне відео вам зайшло. Воно простеньке, легеньке, але мені щось захотілося сього зняти, де просто з вами поспілкуватися. Ну, в кінці дуже важлива інформація. Ви знаєте, що війна продовжується, і ми намагаємося щось. Робити ми постійно збираємо гроші, купуємо різні необхідні штуки в основному автомобілі. І зараз ми вирішили зробити невеличкий розіграш і зробили от такий тубус, який, до речі, підбив рашистську БМПшку. От невеличка історія про неї. Всіх вітаю на каналі GoodTrip. Сьогодні розповімо історію цього чудового подаруночка, який Буде розіграний за невеличкий ваш донатик. Ця штука відпрацювала ворожий БМП пацанами з батальйону Свобода НГУ Рубіж. Сталося це в липні 23-го року. Помітивши ворожий БМП, наші пацани працювали з дальніх дистанцій, але не змогли поцілити, тому що заважав рельєф. І виявився у нас в цьому підрозділі один сміливець, який з відстані 150 метрів саме з цієї чудової. Штукенці відпрацював ворожий БМП. Як виявилося, потім це був так званий БМП Камікадзе, який рухався. Він був нашпигований вибухівкою. І якби він доїхав до позиції, то було б дуже гаряче. Але був знищений саме цією штукою. Всім добра, Україна переможе. І оцей вже зараз розмальований, дуже красиво. До речі, сувенір. Цей тубус ми розігруємо за донат всього в 100 гривень на ЗСУ. Всі гроші підуть на купівлю і обслуговування автомобілів. Ми про все звітуємо. В телеграм-каналі Ектріп, можете підписатись. І друзі, давайте долучимось до цього, бо зараз збори дуже складно йдуть, але знаєте, що кожна гривня наближає перемогу. Всі умови є в описі до цього відео. Якщо хочете підтримати ще й наш канал, то у нас є Патреон, є Баймі Кофі, є спонсорство, і там постійно виходять регулярно ще й відеоподкасти з якимись цікавими темами. Нас там вже більше трьохсот, і чомусь людям там цікаво, так що долучайтесь і ви, якщо є бажання і можливість. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока.